Управління бізнесом, реальні кейси, які відбувались на моїх місцях роботи, рішення, які були прийма-, які приймались власником або командою. І відео це присвячено фінансам. Я назвала його «Фінанси в одній корзині», але це відео буде присвячено виключно групі управління бізнесом, коли в компанії є затримка по заробітній платі. Так, кейс. Власник має декілька бізнесів, не пов'язаних між собою фінансово. Тобто є основний бізнес, і гроші в основний бізнес ідуть, а прибуток, а прибуток з інших бізнесів в основну, в основний момент не йдуть. Да? Тобто вони йдуть окремо, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Є основний бізнес, він о, більше за ті, які є, і він історію має, бренд. Да? Бюджетування в компанії немає, економіста немає, головний бухгалтер і бухгалтерія. А гроші і все, тобто все, що стосується фінансів, є генеральний директор в компанії, але все, що стосується фінансів, це все регулюється тільки через власника. Тобто без власника не одна копійка не витрачається, не, не видаються гроші, нічого не інвестується. Тобто на влас-, власник повністю на собі закриває фінансування. Генеральний директор, тобто, може тільки у власника деякі моменти погоджувати. Так, є проблема з заборгованістю або інвестиції в нові проекти, тому що в касі може, ну, в касі, як я кажу, може не бути, да, в бізнесі може на той момент не бути грошей для того, щоб щось інвестувати. Це проблема була для мене як для директора з персоналу, тому що була велика плинність кадрів, ну і взагалі ні про які інвестиції, нові проекти не може бути в бізнесі і мови, коли є головне, за чим люди приходять в бізнес, да, це заборгованість. З слів керівників і генерального директора, причина була в тому, що власник в будь-який момент бере гроші з бізнесу, коли йому потрібно, на власні потреби або на інші бізнеси. І моя задача була а, організувати процес таким чином, щоб а, із власником, безумовно, а, щоб, а, перше, з'ясувати, чому так відбувається, і по-друге, цей, ну, цей процес потрібно було вирішити. І ми з ним це обговорювали. Да? Тобто е, він розумів, що це потрібно зробити. Да?
Що було? Значить, власник незадоволений роботою генерального директора, тисне на вирішення проблеми заробітної плати за рахунок повернення дебіторської заборгованості або збільшення клієнтів. Тобто у власника теж своя картинка, як заставити, ну, ну, да, натиснути, щоб працював генеральний директор, да, і працював бізнес на прибуток. Директора не казали власнику про проблему з витоком грошей, побоюючись втрати роботи. Ну, така от була ситуація, да, тобто, далі. Тобто в нас відбувається яка картина? Власник кожний день підписує якісь службові папірці, платіжки, да, але картину бізнесу свого цього основного він бачить тільки з зводних звітів головного бухгалтера. Всі ви знаєте, що бухгалтерія – це те, що вже було, да, а економіка і фінанси – це те, що буде. Да? Тобто планування як такового не було. Було дуже багато ідей власника, як це зробити, щоб, як зробити так, щоб бізнес розвивався. Да? Але була оця проблема ключова, тому що кожен місяць власника завалювали службовими записками, що тому потрібні гроші, тому, тобто в перший раз, знаєте, у касира, да, така була стопка, в якій от таких службових записок було багато, і він вирішував, знаєте, теж була така ситуація, він вирішував, да, кому першому давати гроші. Теж така була, такий мінус, який потрібно було убрати. Далі. <clears throat> Тобто власник, да, от з цього наймається, вона, директор з персоналу з'явився з того, що власника все ж таки є моменти, він розуміє, що людський капітал важливий, щось потрібно змінити. На момент приходу мого в компанію, директора з персоналу в компанію відділ кадрів був і був відділ рекрутингу. <clears throat> Але не там, не там не було спеціаліста, який би, окрім виконання своїх функціональних обов'язків, готовий був розвиватися в напрямку бюджетів, напрямку комунікацій, таке інше. Да? Тобто було прийнято рішення взяти директора з персоналу. З приходом мого, з моїм приходом, власник мені озвучив ті задачі, які він бачить, і тут в нас почалося, як я кажу, да? Почалося. Ну, тобто потрібно було з'ясувати цю ситуацію обов'язково заробітної плати. Але власник каже, якщо ти мені кажеш, що я забираю гроші, Давай розбиратися, ну, чому так відбувається, і я забираю більше, ніж є ну, мої дивіденди і таке інше. Да? Тобто, перше, провели, він у мене тут не перший, незалежний фінансовий аудит, і висновок був, що ціна послуг нерентабельна. Тобто цей кейс не для того, щоб показати вам, що поганий власник бізнесу. Це кейс до того, що якщо є якесь питання, і воно ключове, і воно болюче, його потрібно розбирати, тому що причина тут з'ясувалася зовсім інша. Да? І так, аудит з'ясував, що послуги, які нараховуються, вони не дають маржу, тобто прибутковість компанії нереальна, Ну, не та, яку собі думав власник. По-друге, по-друге, робота з відділом продажу. Відділу продаж підпорядковувався комерційному директору, але в нього ще був технічний відділ, адміністративний, тобто всі підрозділи, генераль, ну, практично всі підрозділи займала ця людина, яка називалась комерційним and генеральним директором. Це в одному обличчі. Да? Що ми зробили? Перше, для того, щоб взагалі в нас відбулося розуміння, куди нам рухатися далі після цього аудиту, ми прописали перший функціонал директорів напрямків ключових, а також фінансову мотивацію. Ми прописували з ними, да, фінансову мотивацію, кей пі ай, які їх мотивували. Мало того, я хочу сказати, що для одного директора ми її переробляли, я її переробляла двічі, для того, щоб, ну, перші, перші там один ключовий момент ми залишили, бо власник виріш, сказав, що це він ключовий показник. А і два ми змінили, тому що перше, на той момент ми організували ці два процеси по-іншому, і для генерального директора це не була мотиваційна складова. Тобто від того, що він не виконав цю, ці, ну, ці критерії, да, він, ну, ніяк не страждав, тобто там маленький такий був кей пі ай-чик в нього. Так, тепер відділ продажу, безумовно. Розроблена система мотивації і автоматизації процесу роботи з клієнтів. Дуже багато клієнтів, дрібних і великих, яких потрібно обслуговувати. Перше була введена посада оператора кол-центру. Далі додали бухгалтера на формування первинних документів, рахунків, актів звірки, тобто все те, що займало дуже великий час у менеджерів по роботі з клієнтами, да, і вони робили менше дзвінків, а також довго, завдяки цьому, довго нових клієнтів оформлювали.
Далі, звітність по дебіторській заборгованості, яка була, які клієнти, сегментували їх, поділили і у кожного, за кожним менеджером поділили і закріпили клієнтів, да, і відслідковували, да, скільки грошей, який менеджер повернув за тиждень, які є проблеми, таке інше. Да, і почали думати про те, що потрібна сі ар ем-система, тому що все це проводилось в Excel. Так. Далі, далі в нас відбулося звільнення директорів. Ну, директорів, перше, це керівника відділу продажу. За результатами фінансового аудита з'ясувалось, і Служби безпеки з'ясувалось, що були в деяких моментах подвоєні одні й ті ж клієнти. Тобто набили базу, сказали, у нас така та цифра, називалась цифра клієнтів, по факту їх було менше. Ну, так. Да, тобто звільнили. І директорів, які неефективними, і які саботували вообще всі ці зміни, були незадоволені, токсичні, да? Тобто було прийнято рішення їх звільнити. Далі, висновок. Причина заборгованості по зарплаті у відсутності фінансової грамотності комерційного керівника. Тобто на комерційному керівнику було формування ціни. Керівник технічного відділу, які теж проводили монтажі та інші, да, роботи, і генерального директора. Тому була введена посада штатного економіста і фінансового директора, перегляд системи формування цін на послуги. Тобто я до чого веду? До того, що проблема вирішується завдяки тому, що систематизується бізнес. Для того, для цього береться людина, це може бути генеральний директор, новий операційний директор. Ну, в нашому випадку це була я, тому що це була проблема персоналу, і для мене вона була ключовою як для директора з персоналу. Тобто ключова людина, яка приходить, бачить, що для рішення цього питання потрібно розібратись, то не завжди затримка. Мало того, я хочу сказати, що навіть був власник, каже, я давайте місяць взагалі не буду брати грошей з бізнесу. От взагалі. І на кінець місяця ми отримали ще до аудита таку ж саму картину, тобто не вистачає грошей для оплати заробітної плати всім працівникам. Сподіваюсь, було корисно. Пишіть в коментарях, звертайтесь, буду рада допомогти. До нових зустрічей, ще кейси будуть далі. На все добре.